Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитись нам на нього. Да, це буде любовний розклад. Що він хоче від цих стосунків, якими він їх бачить, що від вас взагалі хоче, що планує. Да? Давайте дивитися. Ну, для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваш розклад, подивимося сигніфікацію на нього, да? Що він за людина взагалі, як його карти покажуть, як людину на даному етапі життя, да? В яких енергіях він зараз знаходиться. Що тут за карти? Ух ти, зразу король кубків у нас вийшов. І ви тут біля нього королевою пентаклів йдете. Ну, тут трикутнички у нас, звісно, можуть бути. Ну, взагалі, по картам, да? Що тут карти нам? А ну, трошки так, щоб рівненько було. О, показують. Він як вибір якийсь стоїть, робить. Повертатися чи ні, сказати щось чи ні. Якийсь він дисбаланс не зміг, тобто баланс не зміг знайти, да, вийшов дисбаланс в його житті. Взагалі він іде кубковим королем, да, це карти його показують таким емоційним достатньо мужчиною. Тут ще й у нас кубок, він виливає цю воду, да, тобто він може перебарщувати з емоціями, істерити, да, от такі от тут можуть бути в нього історії. Тут і помірність теж у нас розливає. А ще може бути, що тут багато води, да, можливо, у нього є звички не дуже такі гарні, да? Може, він любить випивати. В яких енергіях він зараз знаходиться? Ну, може бути, що тайни якісь має, маніпулює вами. Тоже може говорити про якусь дорогу, що прийду, приїду, що те порішаю, чимось допоможу, але він цим маніпулює. Як ніби хоче різницю показати між собою і вами, себе вищим вважає. От він вважає себе вищим, він вважає, що він там вам трохи уваги дає, да, і ви цьому повинні бути раді, однозначно. Ну, що ви, звісно, тут могли загадати минуле. Або у вас тут зараз притихла страсть, да? Пристрасть трошечки ваша притихла. І ви думаєте, як її розпалити? Ну він, чи то відстань якась є, чи він маніпулює, що кудись поїдемо, щось зробимо, кинув пити там і так далі. Да? В яких енергіях він знаходиться? Опять кукла, да? Маніпуляція у нас тут по колоді йдуть. Він маніпулює своїми емоціями. Маніпулює своїми емоціями. Що там може, знаєте, як казати, все, там розходимося, все, кінець. А тут все нормально, тут пропадає, не дає якоїсь ясності, постійно дуже міняється. Да? От такі от карти йдуть, шабаш тут на дні. Це дуже багато лиць, дуже багато незрозумілих дій від людини, знаків. От ви можете відчувати, да? От, що він в такому знаходиться. А чого це таке відбувається? Чого це він вирішив, да, що він може вами маніпулювати і так далі? Що це тут таке? Ну, бо ви якось повелися, получилось так, да, карти показують. Він вам трошки дав, і ви були раді. І він вирішив, що ну все, тепер так буде завжди. Він таку маніпуляцію, таку цель знайшов, да, от, що я можу так робити. От я трошки прийшов, трошки себе показав, два смс написав, і вже вона вся моя. І вона вже на все согласна. Да? Ну, і якщо тут погані звички, ну, то, знаєте, одна болтовня і ніякого результату, тому він якби і не береться розум. Звісно, це його розум, але тим не менше. Але тут так, ну, саме головне, що він от трошки вам дав трошки, а вважає, що він пуп землі. Ось це ж те, що я бачу дуже чітко. Чому маніпулює? Може, у вас тут трошки такі кошки-мишки, да? Він ще й в ревності може маніпулювати, понімаєте, по картам. Типу, ну, на тебе хтось там дивиться, відпишись, коли ти будеш вдома, да? Ну, а чого ти там смс-ку якусь відкрила і відповіла. Коротше, по картам він от маніпулює цією ревністю. Ну, от як будто ви йому тепер обязані. А він часто любить бути наодинці, да, і не підпускати до себе. От ви должні все вичитувати, все розказувати, де ви, що ви робите, чим ви займаєтесь. А він тут багато скриває. Він тут багато скриває і любить закриватися. Оцим своїм закриттям даже може маніпулювати. Типу, я закрився, догадуйся, що ти зробила не так, понімаєте? От що ти зробила не так? От такі в нього можуть бути думки. Ну, тут відьма, жінка, може тут трикутники, да, бо жриця в нас випадала. І він може маніпулювати, типу, ну, що в нього часу немає, так і так, але ти заслужи свій час. Або маніпулювати, що я скоро зроблю цей вибір, чи ми кудись з тобою поїдемо, і після цього все поміняється. Що тут таке? Чого він так рішив, що так може, да? Ну, от він думає, що він з якогось вищого общества, понімаєте?
От він вище, вище. Ну, по картам він розуміє, що він і грязніше, понімаєте? От такі от карти. По собі судить вас тут. Ой, заставляє, от, знаєте, його якби не те, що добиватися, ну от доказувати весь час, що от ви його любите. І що ви не алчні, не тарілочниця, як зараз модно говорити, розумієте? Багато таких у нього маніпуляцій. Він зайняв таку позицію. Як би він не поводився, да? Як би він не жив праведно чи ні, але він, типу, має право вам претензії пред'являти. Ви повинні бути дуже такою, по картам, послушною для нього. Да? Так. І то його це, знаєте, не дуже буде в кінці кінців влаштовувати, я так розумію. Ось так. А якою він вас бачить? Якою він вас бачить? А ну-ка, покажіть, якою він вас бачить. Ви зараз за нього не боретесь. От що його зараз рве просто на часі. Да? Ви за нього не боретесь. Ушов, іди. Закрився, мовчиш, мовчи, понімаєте? От він вас бачить, що помінялися, ну, такі минулі методи не діють. Ох, він вас зараз і побаюється, дивіться. Він хоче вас викликати на емоції, він хоче визвати від вас реакцію, а ви не ведетеся, ви ніби стали сильнішою, мудрішою. Раніше він там закрився, і ви такі, ну що ж там, синочка, корзиночка закрився, треба йому чайку, кофійку, ну що ж не так, а розкажи, об'ясни, а що, давай ми зараз поговоримо, все буде ясно. Вам надоїло так себе поводити, уйшов, і ніхто за тобою бігти ззаді не буде, да? Ось так. Ви показали, що ви за ним не підете, що так, як було раніше, не буде. Ви не будете йому в дупу дмухати, розумієте? Ось що карти показують. Ви десь себе тут так відстояли, сказали, пояснили, дали понять. Угу. Ви дали понять, що притворятися ви вже більше не будете, не будете. Або заботься про мені, Боже, або заботься про мене, да? Або ну, разом ми не будемо. Разом не будемо. Така стіна між вами. Ох, він вас побачив по-другому. А от яка ти, оказується, можеш бути, да? Через це там карта відьми випадала. Несподівано. Ви так на місце його поставили, да? Роль служанки цієї перестали грати. От ви реально раніше ніби така, знаєте, за ним от ходили і так, і сяк. Буде Все, як в лучших домах Парижа. Ти скажи, як ти хочеш, що ти хочеш снідати, обідати, вечеряти, да? Куди ти хочеш, туди ми підемо. Да, може, ви характері показували, але результат завжди був так, як по його, розумієте? А тепер ви показали, що емоційно на вас уже ці гойдалки не подіють, розумієте? От що саме головне. І він тут припугнувся, звісно. Він вирішив знов зманіпулювати з тим, що ну все, тоді кінець, да? Тоді там закриюся, надуюся і буду поводитися як дитина, а ви не зреагували. Ініціатива. А від кого іде ініціатива? Від кого? Ну, тепер від нього буде йти, але вона йому так важко дається, тому що ви тут, ну, перші діяти не будете. Не будете ви перші діяти. Тут він має щось зробити, він має, да, чоловічий вогонь проявити, а для нього важко, а его його не пускає, а його це мучить. Як так сценарій міняється, да? Все ж було так довго, так само стало, да? У нас була система, чи це ти її нарушаєш? Як це ти так тут посміла? Він бачить вашу холодність до нього, розумієте? Він бачить вашу холодність до нього і, звісно, вашу якусь свободу. Хоче вас назад в цей плен він забрати і знову вами володіти. Він бачить, що виривається птічка з клітки, да? Що ви вириваєтесь, що, ну, не буде так, не буде, да? Що ж він хоче, результат? Що ж ти хочеш від цих стосунків? Що ж ти хочеш від цих стосунків? Якими ти їх бачиш? Дорогенький. Ага, ну він хоче таку собі сім'ю. Він хоче бачення у нього якоїсь сім'ї. Ну, тут же карти, бачите, показують шанс несе. Ой, ой, ну хоче, дівчатки. У нього така манера, звісно, общення. Ну, тут така трошечки позиція, якщо я правильно розумію, зараз ми уточнимо. Як ніби він хоче сім'ю з вами, він хоче серйозності з вами, хоче бути, але ніби щоб ви... Це не обов'язково одружитися означає, да? Грати навіть в сім'ю. Ніби щоб ви його мамою стали, да? От ви про нього позаботились, дали йому правильні доручення, лицар Пентаклів виконує доручення дуже чітко, класно, коли йому їх дала зверху королева чи король. Да?
Він вважає, що ви повинні цей хрест нести, бачите? От ми зустрілися, ну от так, такі в нас стосунки, ти повинна цей хрест нести. Він буде рівнувати, заробляти, вимахуватися, оце маніпулювати. Да? Знаєте, ви для нього, типу, маєте бути якоюсь такою прям ідеальною, а десь як ви просідаєте в його поняттях, він не дає вам спуску такого, да? Починає домахуватись, да? Дуже великі требування я тут бачу. Оця вірність безкінечна, він ніби вам не довіряє, рівнує, докажи, докажи, покажи. Ти будеш моя. Хорошо, а він в цих стосунках, от він хоче сім'ї, та, тут сталості, він що тут може дати? Що ти можеш дати? Ну, карта Узи. Він може. Він може дати вам сім'ю. Або вже вона у вас може є. Він може дати вам серйозність. Але чи будете ви в цьому щасливі, да, в цих гойдалках? Чи будете ви в цьому щасливі? Чи зможете ви тут? Ну, ви будете відчувати цей плен, розумієте? Ви зараз уже почали від нього, з цього плену виходити, не так реагувати. Ну, хорошо, ну якщо б ви тут навчилися прямо, що от не реагує на його всплески, на його маніпуляції, на це його цю дитячу поведінку. Що було би? Що за вмішательство? Ну, ви не можете для нього соответствувати, от що карти показують. Як би не поводились ви, що би ви не робили, чи були б ви от холодною, чи були б ви гарячою, він знайде до чого доколупатися, це така натура. Це така натура, він знайде, що зробити. І ще ж він от вважає, да, що може він тут більше заробляє, що він може ще й тут керувати. Типу, я же ж тут хазяїн, я заказую музику, або якщо не заробляє більше, ну такі поняття може бути. Поняття просто. От він вважає, що йому можна все, а ви повинні з ним бути, як нести хрест, розумієте? Ось що карти показують. І він не хоче вас втрачати, тому що йому то з вами класно. Він хоче від вас серйозних стосунків, дві сімейних карти. Дві сімейні карти. Він це хоче, але він це не може потягнути. Він не може це витягнути. Розумієте? І як би тут не поводились ви, він не поміняється. Ну, по крайній мірі, зараз так карти показують в таких його енергіях, да?
Великий труд. І згибатися потрібно весь час. Да, весь час компроміс. Ну він чомусь мені іде цей компроміс тільки з вашої сторони, розумієте? Ви прикладаєте багато зусиль заради цих стосунків. А зараз ви ніби почали це міняти. І зараз може бути, навіть, що він включився, чи от включиться, да, карта там груза була, що він включається, якось починає заново ухажувати. Ну тут карти кажуть, ну нічого не поміняється. Мудрость і зразу клоун, ну понімаєте, да. Він може притворитися чуть-чуть. Чуть-чуть може стати зараз легше. Бо він хоче знову мати цей контроль. От що мені карти показують, да? Що він хоче мати цей контроль. Щоб ви знову вернути цю ініціативу вам він хоче. І він знову зможе оце закриватися, уходити в себе. Ну, це танці з бубнами, да? Танці з такою от картою показано мені. Ви от зв'язалися от з такою людиною, яка от що хоче, те й робить, а ви маєте або приймати і слухатись, і бути готовими весь час до цих гойдалок, або не приймати. Да, він думає, що любить. От точно вам скажу, да, він думає, що він вас любить, і що ну, він же ж готовий вам серйозність дати, навіть якось там забезпечувати, але він за це спросить з вас, розумієте, дуже сильно багато. Да, він може тут випивати і думати, що ну я же ж заробляю, ну що ж мені, що не можна, чи що? От він собі тут взагалі дозволяє багато. Багато і багато більшого, ніж ви. Але ви вже пішли на цей перекос зараз, да? Ви вже почали грати гру, що ну мені все одно. І він хоче вас зловити. Ну, чи зловитесь ви? <laughs> Це вже від вас залежить, чи ви поведетеся зараз на цю зміну, да, гри. М'яч, так би мовити, на вашій стороні. Ось так. Ось такі карти, ось такий розклад. Отак сьогодні він з нами розмовляв. Пишіть, про що це для вас, що це у вас тут за такий інтересний екземпляр. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па.